Всім привіт! У нас нова робота появилася. Робимо сюди в наш сарай свиням калітку таку, щоб двері були відкриті постійно і щоб був би сквознячок, бо їм трохи жарко. Вікна, вроді, бачите, всі відкриті з обох, з трьох сторін. Прямо, з одної сторони, з другої сторони.
Арматуру дай.
Валера тут вимірює.
Олівець, олівець, олівець.
Валера, розказуй, що ти тут хімічиш?
Що, виставляю.
Що, як буде? Вже знаєш, чи ще все на ходу?
Калітка де що?
Які розміри?
Розміри на ширину дверей, висоту не знаю, метр 10 може.
Ну, на ширину я поняла, я за висоту питаю.
Метр 10, думаю, не перепригнуть.
Ну, сподіваємося. Коротше, зробимо типа рішотки, да, такої буде.
Угу. Як там перегородка?
Наскільки я поняла. Да, як там, от їх, якщо бачите, видно на камері, як там перегородочка. І буде їм тут сквознячок ще звідси, бо тут Валера, коли ми робили ці двері, ми ж показували, зробив каліточку.
Треба було двері з відкритим робити. Ти.
Да, але бачите, зробили. Надо було і на цих дверях так само зробити, так би зараз не грали без, да?
Ну, а зараз би верх відкрили, то все.
Да, так не вистачає, не вистачає.
Так, коли заходиш до управляється, двері відкриваєш, та тяга лучше появляється. Там воно хорошо з тої сторони, а з цієї сторони цей вугол задумав.
А кричать, не дають говорити. Так що так. Работаем, работаем. Сейчас поки виміряється, я так поняла, сразу буде уголки закріпляться, зробиться рамка, да? А потім вже завіси і все остальне. Короче, ось так. Помощники, як завжди, з нами. Не трогай, бо тяжеле для тебе. Коротше, нарізали ось таких кусочків арматур. Я так розумію, що вони будуть зараз забиватися в стіну. Тут, де Валера відмічав, коротше, по розміру. І до неї буде приварюватися уголок, правильно? Так я поняла? Це зараз буде тут так робитись. Куда?
Так, оце, як я і говорила, зробилися ці дирки і забивається ця арматура кусочок, до якої буде варитися уголок. Що? Повалиш сарай?
Угу.
Помаленьку, акуратненько. Ну і так само буде і з цієї сторони робитися. Так, викладається зараз уголочок і буде приварюватися. Все по уровню, должно бути рівненько. Що там? Ти в масці на якогось робокопа похожий. <laughs> Що, чітко? Ну, ти все ідеально, бачиш, як ти все сам вмієш, коли я камеру <laughs> знімаю. Приварюється вже уголок з другої сторони. З цієї сторони вже готовий. Поки я ходила по своїм справам, то Валера вже тут нарізав цього.
М'ясо треба болтиками повести.
Як це профіль, да? Не профільна труба? Квадрат? Квадратики ці. Це буде ця рішотка з них зроблена. Зараз почне варити, устанавливати.
Короче, метр 08 виходить.
Скільки метра 0,8?
Висота. Піде?
Піде. Може. Чуть знизу лишиш, а ні, не лишиш.
Вийшло, вийшло.
Лишиш? А вони не будуть піднімати двері? Чи вони не будуть зніматися?
Тож я зафіксирую їх.
А, все буде чітко. Коротше, це виставляється поки. Знизу це просто щит стоїть, щоб ви поняли. А це зверху уголками він виставляє рамку. І зараз буде все варитися.
Ярик, принеси ще з мастерської магніти.
Продовжується наша робота. Вариться вже рамка для калітки. Вже все виставлено. Вариться, робиться.
Ну, да. Отаке буде розстояння. 7, да? 7 сантиметрів, ти казав?
Ну, щоб поросята не повело.
Щоб поросятка не вилазили, отак ми робимо каліточку.
А, ти знімаєш, я думаю.
Ну да.
Вроде так говорилось.
Угу. Робота продовжується. Ось так це буде виглядати. Поки представляємо, зараз будемо завіси приварювати, защолочка і готово. Яка красота. Ой, у нас такий вітер зірвався, ну, надіюсь, мене чути. Ось уже завіси приварюємо зараз тут. Ось така каліточка. Такий результат у нас буде. Що там, все чітко там. Все, починаємо.
Сюда, сюда. О, включи сварку. Матвей, включи сварку, пап.
Що ти? На другий. Продовжуємо варити. Заканчується наша робота з такою каліточкою для свиней, для провітрювання, яку зробили. Зараз робиться защолка, щоб закривати. Це ти купив, да, цю штуку? Як вона називається правильно?
Засов я.
Засов. Ось такі, що, плохо виходить?
Не, було чітко десь болта треба було сразу приварити. Вона проробиться, конечно.
Коротше, отакий засов. Буде держати нормально?
А куди вона дінеться? Я ще звідси тут упорився просто.
А ну відійди, я хочу побачити, як каліточка наша показати. Ось така красота. Відкривається, закривається, двері оці.
Тут і Матвей, я думаю, що дотягнеться відкрити, якщо захоче, да?
Не надо <laughs> Матвію відкривати. Тут, коротше, це літній варіант буде у нас такий, да?
Ну що саме?
А ну стань. Ну, це десь скільки розмір ми робили? О, диви. Опа! І свині всі сплять, бо їм жарко. Зато їм уже лучше. І за цієї каліточки ми вже лишали на сьогодні. Просто прив'язали проволокою на ніч. А це вже сьогодні засов робимо.
Якби вони повиходили, то було прикольно пробувати.
Ну, блін, уже не мали вже як закривати, бо дуже-дуже жарко було їм. Воно вони і так, бачите, як сплять. Красавчики наші.
Та все, воно проробиться, я зараз прихвачую і все.
Все. Все робиться, калітка готова. Наша робота, можна сказати, готова.
Ярик, мені кусок пластини треба.
Молодець! То світло виключають, як не могли, то доварити, то дорізати, доробити, да?
Та де той другий менший угол?
Що тут ще залишається тобі робити? Доварити оцю?
Все, дварю зараз ще.
Ну і все.
Упори зверху знизу зроблю, такі от кусочки.
Угу.
Щоб калітка мало дійшла до її щелк і все.
Угу.
Короче, зараз є в голові. Зараз зроблю, потім доварю.
Ну все, гай. Давай, работай. Продовжується робота. Що ти тут робиш? А ну розказуй.
Закладу роблю.
Оце ота штучка така. Ага.
Я сюди прихвачую все.
Я бачила. Щоб держало би, да?
Воно вже все. Да, воно якось чітко все сходиться.
Класно.
На уголок.
На уголок. Боком.
Все, киш.
Так. Будемо варити зараз ще ось такі ограничителі кусочки, щоб калітка ця не відкривала сюди в цю сторону, а тільки в ту. Щоб не вискакувала, коротше, наскільки я розумію.
Угу.
Так це має бути все. Зараз такі. А це один-два кусочка десь, да, надо?
Пап, треба чуть-чуть поближче.
Ярик, а ну закрой ту сторону. Да. Закрой.
Що ви там чудите?
Прижимай її.
Угу.
А, тут що?
Ну, такі ограничителі.
Ногами не цепляти.
Трохи обрізали, бо був сильно длинний.
Та не сильно, щоб ногами не цепляти.
Ну да, зачіпимо. Раз і поцарапалось. Та і так десь чіпляти може.
Та ні, воно якраз.
Нормально, да?
Да, воно якраз за цим крючком.
Угу. Чітко. Якраз он ще кусочок цей, що відрізали, попадає сюди зверху. Зараз довариться і все.
Так, тут плече буде, да, впирати? Сам тут.
Давай.
Ну, високо будемо плечем черкати.
Угу.
Так, що тут поставити?
Давай, хватай.
Прихватили, тепер лише обварити. Робимо ще такі резиночки, щоб не гупало би. Да? Каліточкою. Буде все культурно і тихенько. Це один готовий кусочок і второй. Та навіть і чіпляти, якщо будеш, то не буде больно. Да?
Наверно.
Надіємося. Ну, ось і другий кусочок. І ми доходимо до фініша, да? Я вам скажу так, що калітка вроді.
Яку я шлангу хорошу порчу.
Угу.
Вона стара.
Молодець. Я вам скажу так, що калітка вроді би маленька, але клопоту з нею теж немало.
Нічого жива.
Поки це все виставиш, поки все виріжеш, поки все придумаєш, поки все звариш, відріжеш.
О!
Коротше, роботи хватає. Що, чітко? Отлично. Ну і ось така каліточка в нас вийшла. Молодці, робота закончена. Так що все.
Ти знаєш, що можна?
Що?
Так. То типа такої пластинки приварити, що воно ну, воно не буде скользити, воно буде заклинювати. Можна було б скользяще, щоб зробити. А це треба такий замок, як на хаті. Ну, в принципі, що в сараю піде так.
Поки піде так. Свині довольні, їм вже не так буде жарко. Считайте, вікна всі відкриті, там вікно, там вікна, тут калітка. Все класно. Вам дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі, що кого цікавить. Всім пока-пока!